Яким чином поруч з Лозовою видобуватимуть газ і як це вплине на людей та природу? Ці питання у Лозовій обговорювали під час круглого столу у середу 29 травня. У зустрічі взяли участь українські науковці, спеціалісти з газнафтовидобутку, представник компанії «Shell», яка, власне, і шукає газ, депутати міськради, лозівчани, що ініціювали це обговорення. Нагадаю, міська рада організувала круглий стіл на звернення ініціативної групи мешканців Лозової. Чи отримали учасники зустрічі відповіді на свої питання та що тепер більш докладно дослідять вчені? Сюжет Валерії Гецько.
Круглий стіл у міській раді призначений на 11 годину, але ініціативна група лозівчан збирається під адмінбудівлею на годину раніше.
Метою збору людей заздалегідь перед круглим столом було бажання показати працівникам виконкому, тим, хто організовував цей круглий стіл, чи є люди, які цікавляться цим питанням.
Перед лозівчанами та камерами виступають проїжджі спеціалісти. Еколог Валерій Ловчиновський закликає журналістів правильно висвітлювати проблему, не підтримувати компанію «Shell» та не казати, що все буде добре.
Я вам как эколог с большим стажем говорю, что больше проблемы экологической на Украине нету. И, к сожалению, если на Западной Украине она еще где-то далеко и стучится в двери, то к нам она пришла.
На зустріч приїхав депутат Харківської обласної ради Іван Варченко. І він переконаний, що спочатку «Shell» мала розмовляти з людьми там, де планує працювати, а вже потім укладати договір з українським урядом.
Ведення, які приводять до певних екологічних порушень. Угода про розподіл продукції, яка підписана Shell, повинна бути є промоутером компанії Shell в Україні.
Зараз компанія працює за 60 кілометрів звідси, у Первомайському районі, але вона може прийти і на Лозівщину, стверджує депутат. Він читав проєкт угоди між Україною та «Shell».
В угоді чітко сказано про те, що в разі, коли компанія Shell бачитиме перспективу розширення ділянки своєї розробки, вона звертається до української уряду і місцевої влади, і вони йдуть на зустріч і розширюють, безперешкодно розширюють цю територію розробки.
В территории Юзовского участка.
Офіційний круглий стіл розпочинає виступ речника компанії «Shell» Валентини Гекової.
И на настоящее время никаких работ ни экологии, включая и базовую оценку воды, и вторичные, все не будет размещено на сайте компании, совершенно открыто.
Вона говорить про те, що Лозова і Лозівський район не входять до Юзівської ліцензійної дільниці, у межах якої дозволено працювати компанії. Поки що «Shell» пробурила лише одну свердловину – Біляївська 400 на Первомайщині, та готується бурити другу – Новомочебилівську 100 на Близнюківщині. Всього розвідувальних свердловин буде 15. Щороку компанія планує витрачати по 200 мільйонів доларів на розвідку газу та по 2 мільйони доларів вкладати у соціальний розвиток території, де вона працює. Робота у цьому напрямку вже почалася, сказала пані Гекова.
В Первомайском районе было проведено уличное освещение, планируется ремонт дороги, сейчас ведутся подготовка документов и сметно-проектной документации по ремонту дороги и по замене системы отопления в Беляевской школе. По Близнюковскому району, в принципе, список тот же, только Новонадеждинская сельская школа, соответствующая дорога и освещение сел Новонадеждинского сельского совета.
Вкладають
Крім того, Shell обіцяє добувати не сланцевий газ, а газ ущільнених пісковиків. Це глибше і ніякого горизонтального буріння, говорить речниця.
По договору о совместной деятельности мы начали информирование населения задолго до того, как мы начали, там можно ознакомиться.
Відповідальність за екологічні наслідки компанія бере на себе, зазначила пані Гекова. Щоправда, у чому полягає ця відповідальність, не уточнила.
Размещены на официальном сайте компании.
Одне з найнесподіваніших для Shell
Горизонтальное бурение проводите.
Я вам еще раз говорю, горизонтальное бурение мы проводить не будем в водном дороге.
питань задав речниці активіст зеленого руху з Краматорська. Він поцікавився, чому компанія шукає газ там, де розташовані українські родовища урану.
После этого движения.
Почему карта, которая была опубликована в СМИ, соответствует картам залежа урана на территории Украины?
Дело в том, что участок, предложенный для разработки, для поиска газоуплотненных песчаников, был предложен нам государством Украина.
Один в один.
Соглашение о разделе продукции по Юзовской площади заключено только на добычу углеводородов. И ни о какой разведке залежей месторождений урана и добычи тем более речь не идет.
Один з основних моментів, що турбують активістів, це видобуток газу методом
Собственно, вкратце по проекту.
Збирається спеціальна конструкція, яка передбачає спуск, в основному це на базі води оброблено укріплюючий матеріал, доставити на вибій, відповідно пласт, щоб в подальшому тріщина не зімкнула.
гідрологічного розриву пластів – ГРП. Представник Українського науково-дослідного інституту природних газів, який розробляє проект для Shell, пояснює, гідророзриви в Україні газонафтовидобуваючими компаніями проводяться регулярно. Торік їх здійснили 100, роком раніше – 60. Якщо на свердловині Біляївська 400 знайдуть газ, там планують провести до десятка ГРП, кожен з перервою у кілька днів.
Відповідно, проводиться на тиски, які очікують.
Вибухів при цьому не проводять, запевнив проєктувальник. У пласт під тиском закачують рідину, вона розсуває породу. Краснопавлівському водосховищу, зазначив науковець, нічого не загрожує.
Навіть якщо розглядати симетричний розмір тріщин 500 на 500 метрів, з глибини 4000, з якої починаються наші цільові горизонти, і до підошви залягання Краснопавлівського родовища, ну, чисто реально неможливо пробити таку товщу порід.
Лозівчани цікавилися, що за речовини входять у склад рідини для ГРП і наскільки вона небезпечна, бо на Біляївській 400 її зберігатимуть у відкритих басейнах. Проєктувальник повідомив, що рідкі відходи після гідророзриву мають четвертий клас токсичності. Такий самий клас мають свіжий гній, старі шини і побутове сміття. Подрібнену породу, яка підніматиметься з рідиною, Shell обіцяє не ховати під навколишні поля, хоча українське законодавство це дозволяє.
На Беляевской 400 буровой шланг будет
Представник Шебелінка газвидобування спростував інформацію про наявність радіоактивного елементу радону у складі газу, який добувають на Харківщині. Однак еколог Ловчиновський зазначив, що радіоактивною може бути сама рідина для гідророзриву після того, як вона побуває на таких глибинах. Крім того, заявив він, компанія Shell працюватиме занадто близько до ще одного великого джерела питної води.
В месте бурения, где сейчас бурит Shell, находится Сивашское месторождение пресных вод. 400 квадратных километров, еще раз говорю, вдумайтесь, 400 квадратных километров реликтовых пресных вод Которые сейчас являются евразийским запасом и являются таким же достоянием Украины, как газ, только намного дороже.
Нову інформацію під час круглого столу, за їхніми ж словами, отримали і депутати, і науковці, і члени ініціативної групи. Щоправда, останнім потрібно більше, кажуть вони.
Пока мы не знаем до сих пор, что же там будет происходить. То есть, в общем, знаем, конечно. Нам рассказали и технологию гидроразрыва, и о химикатах в общем. Но это в общем, только в общем. Что же конкретно будет вот здесь в 10 метрах, ну, честно говоря, я не знаю.
Поехали.
Почесний громадянин Лозової Тамара Садовнича теж
После этого движение было.
Я не хочу говорити про професіоналізм, непрофесіоналізм.
чекала більшої конкретики.
То, что компания «Shell» не представила никаких документов, это говорит о сомнительности этого проекта. А наши люди, которые борются, говорит о том, что еще не умерла Украина. Я сегодня для себя получила много вопросов, над которыми буду работать, и в силу своей компетенции буду объяснять своему населению.
Shell пояснює відсутність документів тим, що готові проекти та аналізи впливу на навколишнє середовище вже опубліковані на їхньому сайті. А проект гідророзриву ще не готовий. Над ним якраз працюють науковці. Одна з них, представник Українського науково-дослідного інституту екологічних проблем Людмила Аніщенко, пообіцяла після цього круглого столу звернути увагу колег на ще кілька моментів.
Вопрос воды, конечно, это первый вопрос, который нужно очень внимательно и всесторонне будет описать просто. Вопрос то, что волнует там взрывы на гидроразрыв, сами взрывы, мне кажется, у нас привлечен очень серьезный специалист. Насчет радиационного, ну, мы специально изучим еще эту информацию.
У міськраді, яка організувала зустріч, результатами круглого столу задоволені. За словами секретаря міськради Тетяни Запорожець, представники громадськості отримали достатньо інформації, щоб донести її лозівчанам. А це і було головною метою зустрічі.
Честно говоря, мне вот очень понравились слова заведующей лаборатории Онищенко Людмилы Яковлевны. Вот она сказала, если вы обратили внимание на то, что наши украинские стандарты гораздо выше, чем американские или европейские. Самое главное – это их соблюдать. Вот здесь, наверное, и надо подключаться к контролю общественности за соблюдением этих стандартов.
Валерія Гицько, Майя Муха, новини, телеканал «Сігма».